6 років тому Світлана Бодорецька після смерті чоловіка залишилась без засобів для існування разом з двома маленькими дітьми на руках. Спроба оформити пенсію за втратою годувальника була невдалою, оскільки чоловік не був офіційно працевлаштований. Щоб якось вижити, жінці довелось оформлювати соціальну допомогу, хоча її сума була втричі менша за пенсію із втрати годувальника – 180 гривень на обох дітей. Втім, навіть ця сума була важливою, адже допомогла вижити у скрутні часи.
Вот на тот момент, когда мой муж умер в 2006 году, тогда был только официальный стаж работы, и 5-6 лет должен был быть стаж работы. Сейчас государство пошло очень сильно на помощь, на встречу одиноким мамам или одиноким папам. Учитывается сейчас 2-3 года только стаж работы, и даже если он неофициальный.
Жінка й надалі отримує соціальну допомогу, але, на щастя, це вже не єдиний її прибуток. Світлана працює, вдруге вийшла заміж та народила ще трьох дітей. Каже, що вдячна державі за своєчасну підтримку, а нинішню допомогу на двох старших дітей складає на їхнє навчання.
И, в принципе, государство бы сказало: давайте-ка, ребята, оформляйте или опекунство, или усыновляйте, и занимайтесь, если вы уже живете вместе, занимайтесь своими детьми. Но, то есть, нас оставили по втрате годувальника, оставили все льготы по втрате годувальника. И я получаю 564 рубля, которые я спокойно могу сказать детям: вы хотите английский язык? Пожалуйста, английский язык. Хотите карате, бальные танцы? Пожалуйста, карате, бальные танцы.
Валерій Вдовиченко 7 років тому втратив дружину і самостійно виховує трьох дітей. Сума пенсії за втратою годувальника, яку він отримував тоді на трьох дітей, і зараз на двох, майже не змінилась – 1000 гривень. На старшого пенсія вже не нараховується, бо йому виповнилось 19 років. Але фінансові потреби сім'ї ростуть разом з дітьми.
Время то, допустим, 2005 год, и сравнить с теперешним 2012, то на тот период времени это была какая-то существенная финансовая помощь. Питание, одежда, обувь, самое необходимое. Вот. А сейчас, в принципе, <clears throat> на питание и хватит. На одежду, на обувь это уже вопрос.
Щоб утримувати сім'ю, чоловік працює майстром з ремонту взуття. Він цікавився правами батьків-одинаків у західних країнах. Там, як правило, суми пенсій дозволяють взагалі покинути роботу і присвятити весь час вихованню. А українське законодавство тут має прогалини, доходить до абсурду. За певних обставин тітка чи бабуся може отримати на дітей більше грошей, ніж рідний батько.
Я получаю 1000 на двух, опекун 1500 на одного. Если бы нас в законе поставили в одну и ту же строчку, как и одинокие женщины, одинокая мать, которая воспитывает, Вот, то я думаю, что мы хоть кое-как-то были защищены в этом плане со стороны закона и со стороны государства, в котором мы живем.
Втім, вдосконалення законодавства щодо пенсій у зв'язку із втратою годувальника також помітне. Так були знижені вимоги до стажу. І, що дуже важливо, з'являється шанс отримати пенсію навіть з неофіційної роботи.